Кілька слів про мій тракторний оприскувач. Придбав я його у дві тисячі одинадцятому році, після того, як на трактор зробив кабіну. Річ потрібна, і оприскувач, і кабіна, коли займаєшся якимось сільським господарством, вирощуєш щось. Оприскувачем задоволений. Була проблема, у нас часто вітри, так як садиш різні культури, часто треба робити обробіток і гербіцидами, і пестицидами, і фунгіцидами. Купив я у дванадцятому році комплект ось таких інжекторних розпилювачів. Не дозволяють працювати при вітрі до шести-семи метрів в секунду, часом навіть більшому, великого зносу немає. Але незручно було, бо форсунки стояли одинарні, потрібно було часто міняти. Довга процедура, нудна. Тому згодом придбав отакі поворотні потрійні форсунки. Дуже вигідна штука, корисна, дозволяє за кілька хвилин змінити форсунки, повернути куди треба. Вони легко повертаються. І ще дуже хороша в них така функція є, що коли тобі забагато ширини штанги на якусь культуру іншу, щоб не йшло, ставиш в середнє положення між двома форсунками і блокується. Можна, так сказати, перекривати те, що не треба. Бо спочатку в мене на штанзі було поставлено на кожній по одному кранику, а на середній штанзі і по два краники крайні. Теж було зручно. А тепер з допомогою краниками рідко користуюся, форсунками. Повернув і все, заблокував ту, яку не треба. Ну і ще така ситуація. Спочатку стояв рідний регулятор тиску з такою, хто знає, поворотною ручкою блокування. Років через чотири-п'ять він почав тікти з усіх сторін.
Я купив був, там на попередніх відео вроді є, регулятор, як казали, італійського виробництва. Він попрацював до нинішнього року, довго досить. І теж почав тікти. В одному місці корпус тріснув, ну то з необережності був придушений, потім в другому місці тріснув. І ось буквально два тижні тому я купив ось такий регулятор, польський. Поки що він мені дуже подобається. Секції легко відкриваються клавішами. Регулятор один раз настроїв і все, до речі, отими інжекторними форсунками, та й всіма. Я працюю натискою три атмосфери. Дозволяє мені нормально обробляти і фунгіцидами, і гербіцидами. Не сильно пилить, розпилює так, як треба. Ось такий мій навісний тракторний бувалий оприскувач. Єдине, що сам роблю і раджу всім влітку та й взимку накидати на нього якусь пландеку, щоб не вигорав на сонці, не перегорав, не пересихала пластмаса. Бо у знайомого був вже й корпус тріснув. Ну, теж може ударив, може неякісна пластмаса попалася, правда, не тої марки, що в мене. Якось так.